Вітаю вас, дорогі друзі, і запрошую переглянути черговий випуск нашого інформаційного проєкту «Український світ». Тема нашого випуску – Другий фронт. Не в розумінні збройному, не в тому розумінні, про який дискутує чимало експертів, фахівців, оглядачів, де може відкритися другий фронт в рамках теперішньої війни. А тема трішки глобальніша, ширша, і другий фронт, мова йде про ідеологічний фронт, про книжковий фронт. І говорити ми будемо про цю тему із добрим експертом саме в цій галузі, в галузі українського книжкового світу та його протистояння із руським міром. Запрошую вас до перегляду нашого ефіру. Не забуваємо вподобувати це відео, поширювати його та підписуватися на наш YouTube канал. Шановне товариство, із великою приємністю хочу представити нашого сьогоднішнього гостя. Це мій побратим, головний редактор «Шляху перемоги» відомої бандерівської газети та директор української видавничої справи Віктор Рог. Вітаю, друже Вікторе.
Щире вітання.
Тиждень, що минає, проходить в Україні, окрім головного знаку військової звитяги Збройних сил України, і під знаком української книги, українського книговидання, і можна так загалом сказати в рамках нашого проєкту українського книжкового світу. 30 числа День бібліотек. Як правило, наприкінці вересня, напередодні цього дня у Львові відбувався книжковий форум, і ми завжди з Віктором і ще з багатьма нашими колегами мали приємність і можливість представляти, презентувати там нові українські видання. Зрештою, Віктор цим займається впродовж майже всього свого свідомого життя, як публіцист, як історик, як видавець вже зрештою. І, безперечно, якщо би ми це питання задавали до 24 лютого, мабуть, воно би мало трішки інший контекст, але зараз я його хочу поставити саме таким чином. Друже Вікторе, чи живе, чи існує український книжковий світ з початком війни, після 24 лютого, і який тоді, якщо так, то який тоді воєнний вимір цього українського світу? Чи слово залишається зброєю, чи справді є український книжковий фронт, чи справді він підсилює і допомагає боротися на фронтах на півдні і на сході нашої держави?
Як на мою думку, сьогодні книга, та не тільки сьогодні, є зброєю, і то зброєю насамперед, тому що там, де не дійшло українське слово, там, де українське слово не спрацювало, там, де українське слово не задомінувало, туди приходить російська зброя, російські гармати, російські кулі, російські окупанти. І я скажу, що після 24 лютого було якась ніби така пауза, такий ступор, та й це зрозуміло чому, було не до того. А десь уже з квітня місяця я відчув як видавець, як автор, як дослідник, зрештою, певний бум зацікавлення саме світоглядовою, саме ідеологічною, саме історичною літературою, яка насамперед є зброєю важливішою, на мою думку, ніж зброя металева, ніж свинець, ніж ті гранати і ті кулі. Тому що йде війна за свідомість, не за території. В Росії вистачає територій наразі, поки що. Але в Росії не вистачає здорового глузду, пункт А, і пункт Б, Росія вважає, що треба українську свідомість захопити і перетворити її на російську свідомість. Наше видавництво 49-го року, засноване ще в еміграції, послідовно, перманентно і постійно наполегливо працює над тим, щоб українську свідомість залишати українською свідомістю, щоб вона була активною, наступальною, щоб українці були солідарними. І я назвав би наше видавництво це, його завдання – це дороговкази. Ми видаємо ідеологічну літературу, праці Степана Бандери, Ярослава Стецька, Дмитра Донцова, інших ідеологів ОУН, українського націоналізму, які унапрямлюють, які йдуть до набагато актуальних питань, в тому числі на ті питання, які сьогодні виринають у зв'язку з агресією Москви.
Вікторе, одне з таких питань, я його, так би мовити, озвучу як цитату, і ти зараз розумієш чому, як облаштувати Росію. Ти згадав, що дійсно поки що Росії вистачає територій, і ми надіємося, що після української перемоги в глобальному вимірі справді Росія як імперія чи недоімперія розпадеться. І я знаю, що є ті видання, нові видання УВСу, які, власне, допомагають вдумливому читачеві знайти відповіді на це питання, чи пропонують якийсь свій варіант, свої версії. Якщо можна, трішки детальніше про це.
Так, я свято впевнений, що українська перемога – це буде не лише українською перемогою. Насамперед, це перемога добра над злом, світла над темрявою, заліза над іржою, зерна над половою. Ці слова я процитував із твору Юрія Липи.
Угу.
Цей твір називається «Панування, труд і лад», і він увійшов до нашої збірки, яку ми видали нещодавно, «Розподіл Росії». Назва, погодьтеся, знакова, назва актуальна, і ми можемо лише дивуватися, що написана ця праця майже понад 80 років тому, але залишається актуальною і до сьогодні. <laughs> Буквально кілька днів тому я брав участь у третьому форумі вільних народів майбутньої постросійського простору, який проходив у Гданську, і там згадували неодноразово саме цю працю Юрія Липи «Розподіл Росії», яку ми нещодавно видали.
Угу.
Фактично ми чітко розуміємо, що те, що називають дехто до сьогодні Третім Римом, пафосно, насправді є об'єктивно другим Вавилоном з усіма витікаючими звідси наслідками. Ми ці наслідки наближаємо, ми ці підстави для цих наслідків виразно розуміємо. І праця Юрія Липи, до речі, це бестселер, видана вона буквально менше місяця тому, але вже майже весь тираж дуже швидко розійшовся і є запит. До речі, є запит на переклад його іншими мовами, зокрема і російською мовою для тих народів, які борються і чекають на перемогу, нашу і спільну.
Зрозуміло. Поруч з тобою дві також знакових праці, які, я так розумію, нещодавно також були перевидані. Це праці Степана Бандери і Ярослава Стецька, ідеологів, провідників організованого націоналістичного руху. А скажи, будь ласка, ще трішки про них і який у них рецепт був оцього розподілу імперії російської на держави вільних народів, і яка в тому, власне, роль України передбачалася ідеологами українського націоналізму?
Властиво, ці дві класичні збірки, бо це не якась одна праця чи Бандери, чи Стецька, це <coughs> збірники їхніх статей за певний період часу. І фактично, здавалося б, також написані вони досить давно, написані в умовах еміграційної, вимушеної еміграції, але коли ми їх сьогодні читаємо, то бачимо, що вони, ці ідеологи, ці провідники, бачили ніби через час і через простір. І те, що сьогодні люди читають ці книги, а їх читають ці книги, я скажу, що це бестселери, хіти продажів наших останніх місяців, то вони з подивом для себе дізнаються, що це книги-рецепти. Це книги-рецепти, що робити в цих умовах. Так само це книги-діагнози, тому що багато хто не розумів до цього часу, як таке може статися, що буде те, що сталося, що буде така жорстока агресія, така буде жорстокість, але в цих книгах відповіді на ці питання дуже виразно поставлені, і багато питань <laughs> зникають само собою після прочитання цих книг. Лише після прочитання цих книг треба не лише думати, але і діяти, відповідно перемагати.
Я хочу запросити всіх глядачів не лише вподобувати це наше відео, наш випуск сьогоднішній, але і замовляти книги української видавничої справи у Віктора Рога у Києві за адресою Ярославів Вал 9. Звертайтеся туди чи за допомогою листів, чи через інтернет. Можливо, ти про це ще також обов'язково мусиш наголосити, як краще зв'язатися для того, щоб отримати книги і Степана Бандери, праці Ярослава Стецька, Юрія Липи, Дмитра Донцова та багатьох інших. А також нагадую, не забувайте дійсно вподобувати наші відео, поширювати його у соцмережах для того, щоб і про Бандеру, і про Стецька, і про Віктора Рога дізналося якомога більше людей, ваших друзів на Facebook, ваших сторінках чи в інших соціальних мережах. Отож, підписуйтеся на наш канал, вподобайте наші відео, тому що ви зараз дізнаєтеся дуже важливу інформацію про те, що читають, на думку видавця Віктора Рога, зараз українські воїни, українські переселенці, біженці, які тимчасово опинилися, не знаю, як внутрішньо переміщені особи чи за кордоном, тому що я думаю, що і ця категорія і українських воїнів, і українських біженців, а ще важливо тих українців, які вже проживають на визволених в часі контрнаступу ЗСУ наших містах і селах, що зараз для них є актуальне для читання.
Властиво, я скажу, що ми доволі значну частину нашого накладу передаємо безкоштовно для військових частин, для госпіталів насамперед, для бібліотек тих територій, які постраждали внаслідок окупантів. Постраждали і просто там, де влучали бомби, просто розбивали бібліотеки, і, звичайно, там, де вилучали українську літературу, в тому числі насамперед літературу, яку ми видаємо, такої тематики це на Харківщині, на Чернігівщині, на моїй рідній Сумщині. Ми намагаємося ці бібліотеки поповнювати цією літературою. Я скажу, що для мене це було дуже дивно, несподівано, що більше люди цікавляться, я скажу по своєму попиту і досвіду, більше цікавляться властиво ідеологічними працями, філософськими працями, аніж якоюсь художньою літературою, історичною літературою. Для мене це було дуже дивно, зокрема, дуже дивно, але й приємно, що дуже зацікавилися працею Юліана Васияна, збірником його праць «Рефлексії», яку ми нещодавно видали.
Це такі досить складні статті.
І досить складні і глибокі тексти, але і маловідома розкручена, скажімо так, постать, але, як це не дивно, ці книги завжди замовляють і цікавляться.
<coughs> Так само від воїнів приходить таке побажання, щоб видавати книги невеликого об'єму, щоб їх було зручно з собою носити і не жалко було при потребі, скажімо так, втратити чи передати іншому.
Практична історія.
І так само вони просять, щоб були якісь в електронному варіанті книги, щоб могли читати їх із доступних собі електронних носіїв. От таке ми намагаємося також робити. Зокрема, видали нещодавно невеличку брошурку вашого земляка Ярослава Старуха «Стяга. Упир фашизму». Так трохи її з дизайном зробили «Упир рашизму», так? І ця книга, хоч написана була в 46-му році, але сьогодні також відкривають для себе багато людей те, про що писали бандерівці десятиліттями, про що ми попереджали, про що ми говорили, воно відбувається, воно стається і воно, зрештою, сьогодні мобілізує.
Угу.
Сьогодні всі бандерівці, як сказав наш один із лідерів ОУН.
Я хочу доповнити тебе такою думкою, з якою я зіткнувся вже з власного досвіду. Зараз в моїй батьківській хаті проживають також переселенці з Миколаєва, з чудового міста, і в них зараз є, вони теж читають, якимось чином, можливо, трішки перевантажуючись від тих непростих новин, які надходять. І от що цікаво, вони читають зараз краєзнавчу літературу, тобто дізнаються про Тернопільщину, про мою рідну Теребовлянщину, її історію, традиції, культуру. І це, напевне, теж йде такий, знаєш, якби взаємозв'язок. Тобто оцей формується цей український світ вже в такий спосіб. Ну, ніхто ж не думав з тих людей Миколаєва, які зараз живуть під Теребовлею, що вони взагалі тут опиняться, можливо, вони не чули навіть про наші населені пункти, але зараз вони цікавляться, вивчають, ще раз повторююся, і історію, і духовність нашого краю, і йде така інтеграція своєрідна. До речі, зараз в Тернополі відбувається такий собі одний із бібліотек місцевих книжковий табір для родин внутрішньо переміщених осіб. Я мав можливість там презентувати власне повстанську абетку, і хочу сказати, що така література патріотична для дітей, для молоді, вона зараз є надзвичайно запитувана. І таким чином ми цементуємо той фундамент тої свідомості, про яку ми говорили на початку нашої розмови, що це війна справді світоглядова, але не лише хаймарси, не лише там умовно зброя і могилізовані орки, які з кожним днем стає все більше могилізованих і так далі. Саме тому одним із таких девізів, мотто, так би мовити, нашого проєкту є наступна сентенція: якщо хочеш перемогти руський мір, будуй і твори український світ, в тому числі і світ книжковий. І ми зараз бачимо, що руський мір продовжує боротися, в тому числі і з українською літературою.
І навзамін ми маємо бути ще більш проактивними в тому, щоб творити український світ, зокрема і книжковий. Тому давай на завершення щось трішки ще проанонсуємо, що чекати, яких новинок, яких цікавих видань українцям у найближчий час від УВС і від Віктора Рога.
Днями ми здаємо до друку унікальну річ. Унікальну річ – це буде збірник праць одного з провідних діячів ОУН і її ідеологів Миколи Сціборського. Це буде біля 30 його праць під одною обкладинкою, під назвою «Шлях націоналізму». І вона унікальна тим, що також дивуюся, як він глибоко дивився в майбутнє, як адекватно оцінював ситуацію. Зокрема, завжди наголошував на питанні соборності, майже в кожній його праці іде червоною ниткою ідея соборності. І так само унікальна тим, що до цього часу жодного разу не було видано творів Сціборського в Україні, окрім його праці «Націократія». Тобто це фактично перше видання не лише в Україні, а перше видання його праць збірника взагалі в історії. І я здаємо на днях книжку, десь, думаю, за півмісяця вже можна буде робити її замовлення. Це буде такий ошатний том у форматі і в обсязі, подібному на ті томи, які стоять біля мене.
Підкажи, будь ласка, де можна замовляти буде?
Замовляти можна буде через мою Facebook-сторінку, можна буде замовляти на сторінці «Націоналістичний портал». І днями ми відкриваємо бандерівську книгарню, також в інтернеті, вже вона готова майже 90%, там також можна буде замовляти. А так само в майбутньому ми поширюємо книги через мережі Якабу, Наш формат і інші книгарні.
Я сподіваюся, що всі задуми, якими живе Віктор Рог і вся українська видавнича справа, обов'язково реалізуються і в такому доброму, повному масштабі. І не за горами наші спільні презентації в звільненому Донецьку, Луганську, Мелітополі, батьківщині Дмитра Донцова і в українському Криму. Хочу побажати всім нам доброго українського книжкового світу і впевненої української перемоги під прапором визвольного руху, під прапором Збройних сил України. Дякую, друже Вікторе, за участь у нашому проєкті. Я впевнений, що це не остання наша зустріч. Ще будемо говорити про важливі актуальні теми, але сьогодні всіх також заохочую замовляти книги в УВС, замовляти праці ідеологів українського націоналізму та вподобувати наш проєкт «Український світ» на Ютубі, підписуватися на наш канал та поширювати інформацію на своїх сторінках у соцмережах. Переможемо! Слава Україні!
І не забувати передплачувати видання ОУН «Шлях перемоги». Дякую за ефір. До нових зустрічей.
Обов'язково. Обов'язково. Всього доброго.